Друзі, всім привіт! З поверненням на мій канал. Зараз прямую в магазин JYSK. Подивимося з вами різдвяний декор. Уже з'явився, з'явились гірлянди, мерехтить все. Дочекалася відбою, тому що в нас тривога тривала всю ніч з вчорашніх двадцяти нуль нуль до сьогоднішніх дванадцята зараз, мабуть, що, да? Чи одинадцять тридцять. Коротше, ідемо дивитися новинки у магазині JYSK. Так, що із новинок? Миші. Це буде год миші, мабуть. Який буде рік? Рік кого? Якого звіра? Ось така в нас є криса. Без хвоста. Миша без хвоста. Під ялинку. Скільки коштує? Боже, скільки у вас тут цих мишей? Скільки вона коштує? Ось миша. Коштує чотириста п'ятдесят гривень. В светрику такому різдвяному. Далі є ось такі, дивіться, янголи. Такий аксесуар різдвяний для інтер'єру. чотириста гривень. Розмір вісімнадцять на вісім і на двадцять три, висота двадцять три. Свічник дуже, до речі, дуже класний. На стіл, на святковий. Це камінь, мармур. Це мармур. Коштує триста сімдесят п'ять гривень. Це ще з минулого року. Мишей не пам'ятаю, чесно кажучи. Завжди цікавило мене подивитися на ось такий варіант, а, свіч. Дивіться, чотириста гривень свічка, діаметр дванадцять сантиметрів, висота, м, п'ятнадцять, лед. Ну, тобто це на батареєчках іде така свічка. Сюди ви відкриваєте, вставляєте батареєчки і, і вона, е, знаєте, вона мерехтить. От в мене ніколи не було такої штучної свічки. Хотілося б дуже-дуже спробувати, що воно таке. Тут пластик, я так розумію, да? А це, ну, це також, також пластик. І вона така, знаєте, от переливається навіть цей пластик ззовні. Це також свічник на різдвяну тематику з таким оленем, ялинонька. І туди, бачите, ви вставляєте свічечку круглу і ставите також такий декор десь. двісті двадцять п'ять коштує, це скло. двісті двадцять п'ять. Лед свічка. Вона шістсот чи вона чотириста, щось я не розумію. Ось така лед свічка. І коштує вона триста двадцять п'ять, діаметр десять і висота п'ятнадцять. Ну, це така на різдвяний, да, вже стіл можна. Теж на батарейках іде.
Тут також свічники, друзі, у вигляді ялинки на батарейки. Але на дотик вона якась воскова. Це воск, віск, не знаю. Це ось такий теж декор на стіл можна на, на святковий. Теж такі сірі, дивіться, такий відтінок сірого. Ось такі вони, якщо на світло винести, Christmas Star. Такий декор. Теж по сто вісімдесят п'ять зірка. Також є ось такі ялинки, три лед для дому. Кругла батареєчка вставляється сюди. І там, мабуть, є маленька, да, бачите, там маленька така лампочка. Кераміка. Такі бежеві. А ось дивіться, якщо ви не хочете, наприклад, ялинку тягнути, ну, не хочете великої ялинки в, в дім, в квартиру, берете ось такий варіант вже з гірляндою. Чи що це? Що це, що це таке прикріплено тут? Ось така штука. Це для чого? Сюди вставляються, да, батарейки. Коротше, ялинонька. Да, вона, дивіться, ця ж ялинка малесенька, да, вона вже йде із гірляндою. Клас, це супер варіант. І вже вона буде світитися. Це такий декор десь поставити, не знаю, там, в прихожу. Да? Вже з відром. Іде з відром. Скільки коштує зараз, щоб не впустити це все. Де ж ціна? На тій стороні. Зараз будемо дивитися, скільки коштує така ялинка. Ні. Ой, і на цій немає. Та що ж це таке? Так, ось ці друзі з'явилися вже. Друзі коштують гноми в нас по тисячу сто дев'яносто дев'ять. Гном такий. Я не розумію, я не знайшла ціну на горщик, вже ялинку в горшкові. В горщику. Фух. Дивіться, пледи з минулого року. Пледи з минулого року Fleece Throw. На флісі. Ну, з флісу, да? В цих, у, у сніжиноньках. Плед, до речі, триста гривень коштує такий. тридцять, ні, сто тридцять на сто сімдесят. Бордовий поліестер і подушка. Ну, якість, звісно, краща, ніж в Сінсей. Не будемо нікого ображати. Кожен вибирає те, що йому подобається по своїх можливостях. Що це поліестер? Подушечка теж з блискавкою. Можна, десь я бачила, ось, можна знімати її, прати. Класна біла така в сніжинках.
Знову ж таки ціна. А, ось же ж ціна. чотириста п'ятдесят і плед триста. А що ще цікаве тут? Це олені по п'ятсот дев'яносто дев'ять, такий олень. Дивіться, розмір, висота п'ятдесят сантиметрів. Такі симпатичні олені. Ось такі гноми по тисяча сто дев'яносто дев'ять. Я думаю, будуть ще знижки на них. Ось такі менші по п'ятсот. Це сорок три сантиметри, а ось такий сімдесят сантиметрів. Ось такий гном. Друзі, ще ось такі є гномики. Такі класні зелені, якийсь такий зелений колір, колір лісу. Такий м'який, м'яка іграшка, типу. І ось теж такий прикольний. В такій шляпі. Такі теж. І ще подушки є отакі класні різдвяні. На різдвяну тематику Merry and Bright. Красива, до речі, подушка така, молочний такий відтінок, ялинонька тут, різні такі ялиноньки. Дуже-дуже мило. Подушка коштує чотириста тридцять п'ять на п'ятдесят. Дивіться, тридцять п'ять. Ой, тридцять п'ять на п'ятдесят. Гляньте, яка прикольна ялинка йде. Christmas tree із гірляндою з грибочків мухоморів. Теж клас, да? Оригінальна така ідея. Це ялиноньки такі, пластмаса. Малесенькі двісті сімдесят п'ять, а це ось такі таця у вигляді ялинки. триста п'ятдесят гривень коштує. Ось такі подушки класні теж. Різдвяні із оленем, теж бавовна. чотириста п'ятдесят. сорок п'ять на сорок п'ять. В клітку такі подушки. Ось такий Санта-Клаус, Дід Мороз. Дивіться, в нього навіть є ліхтар. Ні, ліхтар не світиться. Така іграшка. Подарунки. Дуже красивий, класно зроблений, такий якісний. вісімдесят сантиметрів висота. Навіть є горб в Дідуся Мороза. І ось такі свічки класні теж. Ось така свічка. Merry Mo-, Christmas, Merry, ні, просто Merry Moments. На два вогники. Е, що ще тут? Який тут аромат? Мабуть, без. Да, вона йде без аромату просто, але красива, дивіться, бордова така, да? Красива сама пляшка.
Так, різдвяний посуд. Почнемо з чашок. Такі чашки сто сімдесят п'ять гривень. Обличчя Санта-Клауса або ж Діда Мороза, кому як зручно. сто шістдесят п'ять кухоль такий з ялинками. Це теж кераміка, кухоль. сто двадцять п'ять цих гривень. Хотіла казати сантиметрів. Це тарілочки такі, мисочки, миска з ялинками двісті. Такі є червоні і темно-зелені у ялиночка. сто шістдесят п'ять. Такі сто шістдесят п'ять коштують, а ці двісті. Що ще, дивіться? Свічки ось такі з кришечками. Це для подарункових, да, для подарунків упаковочні такі прикраси, вісімдесят п'ять гривень. Чи ні? Ну да, вісімдесят п'ять гривень. Ось така коробочка, якщо вам треба різдвяні подарунки запакувати, берете цей набір і красиво запаковуєте. Так. Це на іграш... на ялинку іграшки, я думаю. До речі, гірлянда з мухоморів, вона йде окремо і коштує така гірлянда сто тридцять сантиметрів довжина, вона коштує триста сімдесят, триста сімдесят п'ять гривень. Світиться чи ні? Я думаю, ні. Де вона буде? Чи може вони підсвічуються? Гірлянд. Ні, вона не світиться, от просто такі мухоморчики із фетру. Так, це двісті сімдесят п'ять я показувала. Також, друзі, ось такі сніговики. Давайте дивитися, роздивлятися їх. Ножки витягуються? Ні, напевно, що. Висота сорок, да, десь сорок, це сорок сантиметрів висота. Такий сніговик, їх тут дуже багато веселих, дивіться. триста гривень коштує сніговичок. До речі, дуже теж класний варіант під ялиноньку. І навіть обличчя в усіх різні. Мені здається, ні. Сніговики-близнюки. Так, дитина грається сніговиком. Ось такі теж, які витягуються на ногах, опускаються. Ось так і витягуються. сто п'ятнадцять сантиметрів навіть регульована висота. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять такий коштує. Ще хотіла глянути на ось цю штучку. Ельфи. Ельфи лізуть, типу, як на вікно, да, по такій драбинці. сто п'ятнадцять сантиметрів довжина цієї гірлянди. Прикраса на вікно, декор.
Так, ціна триста сорок дев'ять. Е, декор Ларімар, Ларімар, щось називається, Ladder with Elf. Драбина із ельфами. Хм. Ну, суперське. Такі в дитячу кімнату повісити. Ну, будь-куди, в принципі. Так, друзі, хто не купив на стіл різдвяні такі підставки, вони ж серветки, я б назвала їх серветками, ви можете їх зараз придбати. Дивіться, одна ось така із гномами коштує сорок гривень. Сім'я гномів. Або ж просто така червона плетена. тридцять, тридцять три на сорок два, шістдесят п'ять гривень коштує така бордова. Потім є, дивіться, зі знижкою навіть є на стіл скатертини сто сорок на двісті сорок. Така різдвяна тематика. І є отакі серветки тканинні. Теж дуже милі, такий бежевий. А, це, до речі, льон, бавовна, натуральні. Натуральний матеріал, сто сімдесят п'ять, одна упаковка. А в упаковці дві, дві штуки. Дві штуки, да, дивіться, дві, сорок на сорок. Є такі, а є ще ось такі за сто двадцять п'ять, дешевше, але тут вони просто такі більш бавовна. Тут, тут льон, а тут бавовна. І ці йдуть такі білі якісь, да, білі з зеленим. Є ще в вигляді сніжинки підставочка така на стіл. Кругла, теж симпатична, вирізана, да, з фетру. Так. Друзі, я беру ось таку гірлянду. Дитині буде в кімнату або просто кудись в кімнату причепимо, тому що знаю, що я потім забуду і не візьму. Я завжди, знаєте, як сапожник, чоботар без чобіт. Оце так само я хожу, щось дивлюся, а собі нічого не беру, як правило. Зараз хочу знайти ще сітку для пральної машинки. Коли, коли преш, вкидаєш кросівки, коротше, ви зрозуміли. Десь вона в аксесуарах для ванної кімнати.
Друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть свій коментар під ним, що ви думаєте на рахунок того, що так рано з'являються в нас різдвяні аксесуари, ще жовтень якби тільки почався. До зустрічі в новому відеоролику і бажаю всім вдалих покупочок.